Виконуємо номер тисяча двісті тридцять три, завдання третє і четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Завдання третє. Від різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та числа вісім сорок сьомих відняли дванадцять сорок сьомих. Вийшов результат тринадцять сорок сьомих. Завдання четверте. Від числа двадцять чотири тридцять перших відняли різницю числа двадцять три тридцять перших та невідомого числа, позначеного змінною х. Вийшов результат дев'ять тридцять перших. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Переписали наше зменшуване. До різниці тринадцять сорок сьомих додаємо від'ємник дванадцять сорок сьомих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, необхідно залишити знаменник без змін, а чисельники цих дробів додати. тринадцять додати дванадцять буде двадцять п'ять. Отже, отримали двадцять п'ять сорок сьомих. Тепер нам невідомо зменшуване знов. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. двадцять п'ять сорок сьомих додаємо вісім сорок сьомих. Переписали знаменник без змін. Чисельники двадцять п'ять додати вісім буде тридцять три. Вийшов результат тридцять три сорок сьомих. Записуємо відповідь. тридцять три сорок сьомих. Завдання четверте. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Переписали наш від'ємник. Від зменшуваного двадцять чотири тридцять перших віднімаємо різницю дев'ять тридцять перших. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно залишити знаменник без змін, чисельники цих дробів відняти. двадцять чотири відняти, відняти дев'ять у нас буде п'ятнадцять. Отже, маємо п'ятнадцять тридцять перших. Тепер нам невідомо знову від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять три тридцять перших віднімаємо п'ятнадцять тридцять перших. Знаменник залишаємо без змін. двадцять три відняти п'ятнадцять буде вісім. Отже, отримали вісім тридцять перших. Записуємо відповідь.
вісім тридцять перших. Номер тисяча двісті тридцять три, завдання третє і четверте виконано.